Привіт, це Саша Єгорова і сенсація. Справжня сенсація, бо в Китаї проживає кіт, в якого виросли невеличкі крила. Хазяйка його літня жінка на ім'я Фенг із китайського містечка Сеньянг. Довжина крил складає приблизно 10 сантиметрів. Дані крила складаються із кісточок та роблять котика схожого на янгола. На думку експертів, такий феномен, скоріш за все, є результатом просто генетичної мутації. Отакі дива трапляються в нашому світі. І не тільки в мультиках. У листопаді 1899 року журналом Strand Magazine було опубліковано фотографію котеняти, яка зроблена в селищі у Війському у графстві Сомерсет, що в Англії. Котенята мало пару пухнастеньких крил між лопатками та задніми лапами. Тож такі котенята янголята вже давно живуть у світі. Бажаю вам ніколи не розлучатися з вашими янголами-охоронцями. Папа, мої любі, до зустрічі!